У Лозовій вже третій тиждень триває благодійна акція «Збір книжок для підтримки бібліотек громади». До доброї справи долучилися школярі, вчителі, батьки та всі небайдужі. Організаторами ініціативи стала міжнародна благодійна організація Lions Club Remscheid з Німеччини спільно з управлінням культури Лозівської міської ради.
Вже третій тиждень в Лозівській громаді триває акція «Благодійний збір книжок у Лозовій». Кожна книга, яку приносить дитина, це не просто видання, це живе послання, яке сповнене мріями, щирістю та почуттями.
Діти приносять свої улюблені книги українською мовою і на перших сторінках залишають невелику історію про себе, про школу, друзів та про те, як живеться під час війни. Деякі з цих історій сповнені болю та переживань. Учні 12-го ліцею, на жаль, не змогли зібратися у своєму навчальному закладі. У нього влучив ворожий дрон. Але навіть це не завадило дітям долучитися до доброї справи. Після того, як підписали книги, залишили пам'ятні написи на плакаті про цей день. Учні третього ліцею зібралися в шкільній бібліотеці, щоб передати свої книги та власноруч підписати їх. Для кожного це не просто участь в благодійній акції, а можливість поділитися частинкою української культури із читачами за кордоном.
Я приніс книжки Юргена Баншеруса, який народився в Ремшайді, куди ми будемо відправляти ці книжки. Книжки називаються «Справа для Квятковського». Ці книжки – це не просто сторінки з текстом. Вони частинка нашої батьківщини, нашої душі, нашої мови.
Я принесла книжку, там колядки, щедрівки, пісні українською мовою. Це традиції нашого народу. Я хочу поділитися з дітьми за кордоном.
В цій книжці я написала есе на німецькій мові. Ця книжка називається «Тисячу рецептів та заготівель». Мені подобається готувати, тому саме цю книжку я вибрала.
Усі зібрані книги поїдуть до міста Ремшайд у Німеччині. Там на благодійному книжковому маркеті їх зможуть прочитати нові читачі, дізнатися історії наших дітей і придбати видання.
Ці книжки поїдуть у Німеччину, де знайдуть нового читача. Вони можуть продивитися і прочитати історію наших дітей і, звичайно, придбати видання. А всі виручені кошти будуть спрямовані на закупівлю сучасних нових книжок для наших бібліотек, щоб більше дітей мали доступ до корисного і цікавого читання. Ми вдячні всім, хто долучився і долучається до збіру книжок. Це дуже важливо для нашої громади.
Благодійний збір книжок – це більше, ніж просто акція. Це спосіб передати частинку України у світ, об'єднати людей з різних країн і придбати нові книжки нашим бібліотекам.